В продажі у нас Mazda шість дві тисячі тринадцятий рік. Передній привід, два і п'ять бензин, гарний чорний колір, класні диски, автомобіль продається від власника. По комплектації є передній парктронік, є камера заднього огляду, гарна гума. По салончику темна шкіра, є підлокітничок. Попереду нас зустрічає безключовий доступ на передніх дверях, також є асистент сліпі зони, чотири електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, преміальна музика Bose, електрорегулювання передніх сидінь, салончик у нас в збереженому стані, мультируль з круїзом в шкірі, сто шістдесят п'ять тисяч рідного пробігу, довстановлена магнітола Android, є також CarPlay, двохзонний клімат-контроль, автомат, мультимедіа у нас шайба, класний стан автомобіля. Тому, якщо зацікавила тебе дана пропозиція, очікуємо вас на тест-драйв Т Р Ц Республіка, Кільцева дорога один, компанія AUTOFOCUS.